Жителі Гренландії подають на святковий різдвяний стіл традиційні ескімоські страви – мактак та ківіак. Мактак – це заморожена китова шкіра із салом. А ківіак готують ще навесні із тушки молодого тюленя та чистунів. Це такі пташки. Тушку не потрошать, а додатково набивають цілими птахами разом із пір'ям. Потім зашивають і замазують салом. Ну, для герметичності. Далі фаршированого тюленя закопують у сніг і лишають до зими, а на Різдво нарешті смакують. Ферментованих птахів обскубують і їдять в сирому вигляді з кістками та нутрощами. Страва з тухлого та гнилого м'яса має дуже специфічний запах і вважається їжею богів. Кажуть, на смак як гострий сир, але куштуй обережно, навряд чи твій організм до такого готовий.